Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 16 вересня. Знову неспокійні вихідні з нічними повітряними тривогами. Із початку війни в області їх лунало уже більше 795. В загальному більше 40 днів 20 годин ми перебували в укриттях. Прикро, але війна не закінчується. Сьогодні розпочався 936-й день боротьби українців з ворожим сусідським окупантом. Тож не забуваємо підтримувати наших військових донатами. Далі на 33-му телеканалі ми розкажемо про головні події понеділка на Хмельниччині. Реабілітація природою. Майже увесь день поранені бійці провели на свіжому цілющому повітрі у Подільських товтрах. Тут вони спостерігали за дикими тваринами та насолодились неймовірними краєвидами. Травмовані на війні поліцейські, нацгвардійці і прикордонники змогли відволіктися від лікарняних буднів і з великим задоволенням ознайомитись із світом дикої природи, погодувати корисними смаколиками ведмедів, вовків, орланів та інших підопічних реабілітаційного центру для хижаків. Пацієнтів у подорожі супроводжували не лише фахівці, а й колеги з Нацгвардії. Вони допомагали долати перешкоди тим, хто поки що перебуває на колісних кріслах, аби вони могли побачити кожен закуток природного парку.
Кращі спортсмени Хмельниччини до Дня фізичної культури та спорту урочисто нагородили чемпіонів, які досягли визначних результатів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Це дуже класний день, того що це наш день, ми його чекаємо, ми кайфуємо від цього дня і дякувати всім, що нас в такий день збирають та будуть нас нагороджувати та спілкуватися і нас бачити.
Легкоатлети, регбісти, плавці та борці – усі вони досягли неабияких результатів. Втім, будь-яким перемогам передував нелегкий шлях тренувань.
Я би хотіла виграти перше місце цього року. І я змогла на європейських змаганнях до 16 на другій категорії в Молдові. Цього року я почала з європейських турнірів. Я в Латвії дійшла до півфіналу. Потім я була ще через 3 місяці знову в Латвії. Я туди краще дійшла до фіналу. І я потім в Румунію поїхала на першу категорію до 14 в Європу. Це було дуже класно, звичайно, я програла, але був в мене досвід.
Церемонія нагородження стала не лише визнанням здобутків, але й символом підтримки молодого покоління спортсменів та їх тренерів.
Ви допомагаєте нам виховувати і формувати підростаюче покоління здоровим, активним. Бо насправді тільки здорова нація, активна нація, сильна нація може побудувати успішну і сильну державу, заради якої віддали своє життя наших героїв, і державу заради наших Дітей, внуків і наших нащадків. Незалежно від того, наскільки там важкий був день, коли ти повертаєшся і чи читаєш новину, а ще краще, коли ти дивишся якусь пряму трансляцію і бачиш хмельничанина чи хмельничанку, які змагаються на найвищому рівні, і особливо, якщо вони перемагають, ну це насправді щось особливе, це та емоція, яку не порівнюєш ні з чим. Ти радієш, ніби ти разом там стрибаєш, біжиш, борешся, чи б'єшся, чи забиваєш той гол, чи влучаєш кільце, ти радієш так само насправді. Вам за це величезна подяка.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Сталева витримка та сила характеру. Рятувальники та рятувальниці змагалися за кубок пам'яті полковника служби цивільного захисту Петра Сибіги за міжнародним форматом. Найсильнішою серед жінок вже втретє стала Леся Пасєка з 4-го державного пожежно-рятувального загону. А титул «Найсильніший пожежний рятувальник» здобув Віталій Вовчанський. Відповідно до зайнятих місць у рейтингу кращими серед пожежних команд стали вогнеборці 5-го державного пожежно-рятувального загону. Друге місце посіли надзвичайники першого загону, а бронзу взяли представники 4-го. Отруєння учнів у Красилівському ліцеї зафіксували харчову токсикоінфекцію школярів. Попередньо при комісійному обстеженні закладу освіти працівники Головного управління Держпродспоживслужби виявили порушення вимог санітарного законодавства.
13 вересня в інфекційне відділення Красилівської багатопрофільної лікарні звернулося 6 учнів одного із закладів освіти Красилівської громади. Попередній діагноз – харчова токсикоінфекція. Всі 6 учнів госпіталізовані, знаходяться на стаціонарному лікуванні. Скарги при поступленні були висока температура, частий стілець, нудота, слабкість. Нашими фахівцями проведено підрозслідування даного випадку. Відібрані проби на харчоблоці даного закладу, змиви з навколишнього середовища, водопровідну воду на бактеріологічні та вірусологічні дослідження. Обстежений персонал харчоблоку. Розслідування триває, робота по виявленню збудника продовжується. Про результати буде повідомлено додатково.
Стрільба по людям. Днями в селі Олешин екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль місцевого жителя для перевірки причини руху під час комендантської години. З'ясувалося, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Драгер засвідчив наявність 1,27 проміле алкоголю в організмі. Тож правоохоронці склали на керманича протокол. Після цього водій, який мешкає неподалік, пішов додому начебто для вирішення питання з транспортним засобом, при цьому залишивши в автомобілі свого товариша. Та повернувся він до місця події уже з автоматом Калашникова і почав стріляти у правоохоронців. Поліцейські відкрили вогонь у відповідь та викликали допомогу. В результаті стрілець поранив одного з поліцейських та пасажира свого ж авто. Їх госпіталізували до лікарні для надання медичної допомоги. Правоохоронця наразі прооперували, він перебуває у важкому стані. Крім того, зловмисник пошкодив два службових авто Одне екіпажу, який його зупинив, інші – бійців спецпідрозділу, які прибули за викликом на допомогу колегам. В результаті проведення спецоперації бійці поліцейського спецпідрозділу «Корд» затримали стрільця. За даним фактом відкрили кримінальне провадження.
Невмируща творчість. Днями у місті відбувся концерт гурту «Чумацький шлях», що відкрив серію перформансів проєкту «Поза часом». Музиканти представили 8 пісень композиторів ХХ століття, трансформованих на сучасний лад.
Ці всі пісні, вони максимально виявилися гнучкими і дуже гарно влилися в наш репертуар. Мені здається, вони настільки влилися, що десь аж зливаються. Тобто те, що робимо ми, і те, що тут, бо по суті це якби альбом переспівів, каверів, але воно дуже органічно з нами переплелось. Багато фольку, багато, ну, ми вже додали багато року, бо насправді це такі всі багато відомих пісень, і вони звучали в такому естрадному виконанні, в основному всі їх так знали. А деякі пісні, мені здається, вперше прозвучать в такому стилі. Ідея цього проекту була така, що ми залишаємо основну мелодію. Тобто основна мелодія через те, що ми працюємо з піснями, які написали композитори багато років тому, ми не можемо собі дозволити там змінити от повністю мелодію. Ми цього не робимо, ми залишали мелодію, а вже аранжування ми вже робили якось в своєму стилі. Було розуміння, що, можливо, нам не вдасться взяти і створити щось таке, як робимо ми. Чи не прийдеться нам дуже сильно щось змінювати і що це вже не буде схоже на чумацький шлях. Ми цього дуже, дуже боялися. Але, як виявилося, ці пісні дійсно дуже гнучкі.
Аби популяризувати українську спадщину, до проєкту долучилась ціла команда творчих фахівців, а також хмельницькі музичні гурти. Зробили це унікально, виконавці разом із оновленими піснями створили неповторні перформанси.
Мета цього проекту – підвищити обізнаність людей і насамперед молодого покоління саме творами і взагалі творчістю композиторів ХХ століття. Саме створена тоді українська пісня, вона і тоді була такою надзвичайно популярною, і вона не втрачає своєї популярності досі, і вона може бути дуже цікава сьогодні, сьогоднішнім підліткам, молоді та й людям старшого віку, тому що вони почують її в сучасному баченні.
Серед присутніх чимало молоді, як фанатів гурту, так і поціновувачів автентичної музики. Втім, відвідали захід і представники старшого покоління. Загалом близько 400 глядачів отримали задоволення від неповторного музичного вайбу.
Ну, взагалі я дуже люблю Хіти ось ХХ століття саме цих композиторів, і вони постійно є в плейлисті, прослуховані в різних обробках, але це дуже цікавий проект. Вперше я почула ці пісні саме в такій обробці, і мені дуже сподобалось насправді. Була підписана на управління культури, на «Чумацький шлях», теж є давньою їхньою фанаткою. Ось і таким чином через сторіс, через дописи дізналася про цю подію.
Майже кожна пісня не може залишити осторонь, тому що це нове прочитання цих пісень, це одвічні сенси, це одвічні думки, які, на щастя, мають можливість бути донесеними до молодого покоління. Пісня буде поміж нас. Це пісня, від якої мурахи, вона проникає в кожного з нас, вона поміж нас, вона вічна, вона сьогодні, вона була і вона буде. І тому сьогодні, як ніколи, українська пісня має лунати, має відгукуватися, і вона не може не відгукуватися в серці кожного з нас.
Попереду ще три таких концерти з унікальними концептами. Наступний вже у цю п'ятницю. Вхід безкоштовний за попередньою реєстрацією на сторінках проєкту «Поза часом» у соціальних мережах.
20 вересня ми всіх запрошуємо в бар «Симпатія», де відбудеться перформанс гурту «Грейс», які будуть виконувати твори композиторів, аранжовані в стилі соул, в стилі латіна, в стилі джаз, тобто кантрі, тобто саме в тих стилях, в яких працює цей гурт. Ну, 25 вересня ми запрошуємо всіх в кав'ярню «Плейс», це тут поблизу Проскурівського підпілля, вулиця, от, де відбудеться такий перформанс джаз-бенду «Free Jam», і, відповідно, всі пісні будуть трансформовані в джазовому стилі. От, ну і, да, і камерний оркестр, це в нас залишилось на 3 жовтня. Цікава локація – це новобудова музейного комплексу історії і культури міста Хмельницького.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Погода на тиждень.
Цього тижня на території Хмельниччини погоду формуватиме виступ антициклону. Завтра, 17 вересня, прогнозуємо мінливу хмарність без опадів, вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15 градусів тепла, вдень 20-25. У Хмельницькому вночі 12-14, вдень 22-24. В наступні дні та до кінця тижня переважно без опадів. Лише 19 вересня в нічні години можливий місцями невеликий короткочасний дощ. Температура повітря в нічні години дещо знизиться до 7-12 градусів тепла, вдень залишатиметься в тих же межах.
Такими були новини понеділка. З позитивом налаштовуємося на робочий тиждень і нехай він буде продуктивний. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.